Телеканал ТВі спільно з благодійною фундацією «Відкриті серця України» завітає до Краснохутірської школи-інтернату, щоб привітати дітей з Новим роком. А для цього ми збираємо кошти на подарунки. Будьте з нами, давайте разом подаруємо дітям новорічне свято.
Для мене Новий рік – це коли вся школа разом в одному колі. Найбільший подарунок для мене це щоб здійснились мої бажання і мрії.
Мої любі, не потрібно лишати добрих справ на завтра. Приєднуйся до акції «Подаруй дітям новорічне свято».